Завершується дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, який став одним із найскладніших за історію української освіти. Війна на території нашої держави кардинально змінила звичний освітній процес. Але попри всі труднощі, учні, вчителі та батьки спільними зусиллями змогли подолати цей виклик. Тож як закінчився цей рік та про основні зміни у навчальному процесі, розповідаємо далі. Вже третій рік поспіль в Україні триває повномасштабна війна. І вже втретє буковинські школярі завершують навчання під звуки сирен. Війна на території нашої держави кардинально змінила звичний освітній процес. Але попри всі труднощі, учні, вчителі та батьки спільними зусиллями змогли подолати цей виклик. А сьогоднішні випускники вже готуються до нових випробувань. Адже, як розповіла на брифінгу директорка департаменту освіти і науки Чернівецької О В А, вже починається вступна кампанія.
Місцевого бюджету, то тут уже треба зрозуміти сесії. Станом на сьогодні ми говоримо про чотири такі заходи. Ви знаєте, що стартувала е, уже кампанія е, мультипредметного, національного мультипредметного тесту. Е, ми маємо реєстрацію шість тисяч п'ятсот двадцять вісім осіб. Триває основна сесія, буде додаткова сесія, тому тут все, і ми йдемо в графіку, і діти здають е, національний мультипредметний тест з метою того, щоб поступити до вищого навчального закладу.
Інше питання, яке хвилює у всіх учасників освітнього процесу, коли ж розпочнеться наступний навчальний рік – серпень чи вересень. Оксана Сакрієр пояснила логіку підготовки до нового навчального періоду.
Першочерговим завданням для нашого освітнього процесу. Станом на сьогодні позиція департаменту, і е, вона консолідована з п'ятдесятьма двома начальниками органів управління освітою в наших територіальних громадах, це те, що ми притримуємося структури навчального року, яка затверджена нашим законодавством.
За словами керівниці освітнього департаменту, одразу важко перевести весь навчальний процес на нові умови, і це потребує ретельної підготовки та планування.
У нас в області, звичайно, ми не знаємо, який буде те, що станом на сьогодні сказати нашим дітям, батькам, які вже запланували на серпень якусь відпочинкову кампанію для своїх дітей, плюс багато дітей виїжджають за кордон воз'єднання з сім'єю. Тому ми розуміємо цей процес.
Та головне, що слід враховувати, що маємо справу з підступним ворогом. Через обстріли можливі блекаути, які можуть внести свої корективи у планування навчального процесу. Відтак заклади загальносередньої освіти Буковини розпочнуть навчання з першого вересня, якщо не буде ніяких законодавчих змін, та за необхідності продовжать навчання в червні. А у випадку погіршення ситуації об'єднають канікули, аби зимою школярі довше побули вдома, розповідає Оксана Сакрієр.
Це можуть бути блекаути. То наша позиція заключається в тому, що все ж таки ми розпочинаємо так, як ми позиціонували з першого вересня, це якщо не будуть якісь законодавчі зміни.
А будемо продовжувати навчання в червні у разі блекаутів, у разі е, виключення електроенергії, коли ми будемо бачити, і ми вже прожили і маємо практику цього навчального року, якщо будуть і погіршення, то план такий. Ми об'єднуємо осінні весняні за рахунок зимових, тобто зимові будуть більше довгостроковими. Світловий день і теплу погоду будемо використовувати в червні, червні місяці, якщо потребується, якщо ми не вичитаємо і якщо треба буде час для вичитки всієї навчальної програми. До семи тисяч дітей, які перебувають за кордоном,
Нагадаємо, що Міністерство освіти і науки України надало рекомендації для закладів вищої освіти та фахової передвищої освіти розпочати навчальний процес у першій половині серпня дві тисячі двадцять четвертого року, окрім студентів перших курсів, у яких ще триватиме вступна кампанія.
реконструкція будівництва харчоблоків. Тому територіальним громадам дуже свідомо треба. Ми говоримо про те, що це більше вийдуть на навчання старші курси. Звичайно, що є такий ряд технічних організаційних викликів для самих вищих навчальних закладів, тому що сформувати навантаження педагогам, викладачам можна буде, коли вже завершиться вся вступна кампанія. Я думаю, що наші вищі заклади з цим справляться.
Наразі вже як мінімум сім освітніх закладів Чернівців планують вийти на навчання у серпні. Однак остаточні рішення будуть відомі за кілька тижнів.
Місцевого бюджету, то тут уже треба зрозуміти. Станом на сьогодні ми говоримо про чотири такі заклади.
Також Оксана Сакрієр повідомила, що в дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому році з першого вересня у малочисельних закладах, а конкретніше у тих, де навчаються до сорока п'яти учнів, зарплатня вчителям не буде оплачуватися за рахунок державної субвенції.
Ми знаємо, що багато дітей виїжджають.
Якщо та чи інша громада захоче, аби заклад продовжував функціонувати, то вона має утримувати його з власного бюджету. Не оминули на брифінгу й теми безпеки навчання. За словами Оксани Сакрієр, цього року держава не виділила кошти всьому західному регіону для забезпечення укриттів.
Можливість і продовжувати подачу документів. Всі е, гроші, а це ми говоримо про два з половиною мільярди, підуть на облаштування і, скоріше, будівництво укриттів у схід, на східних територіях.
Наразі область вже подала дванадцять проєктів до системи ДРІМ для будівництва і капітального ремонту укриттів.
Не будуть фінансувати. Система DREAM – це та е, електронна система, яка, з шляхом якої ми будемо розуміти завантаження всіх, там, де завантажують всі об'єкти, на які необхідні кошти для е, повноцінного функціонування не тільки системи освіти, але я говорю стосовно системи освіти. Для того, щоб розраховувати на донорські кошти або міністерство, щоб краще бачило, у кого є потреба, необхідно завантажити проєкти в систему DREAM.
Та попри все, Оксана Сакрієр закликає і вчителів, і учнів, і їх батьків зберігати оптимізм, набиратися сил за літо та активно готуватися до наступного навчального року.
дванадцять закладів освіти.
І запевняє, що у випадку змін про них обов'язково буде повідомлено завчасно.
Кошти всьому західному регіону.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.